Як по-іншому сказати українською «я дуже рада» або «я дуже радий»? Мене тішить або я тішуся. Мене тішить плюс акузатив. Мене тішить твій подарунок, він такий гарний. Або мене тішить, що? Мене тішить, що тобі сподобався мій подарунок. Або я тішуся плюс інструментатив. Я дуже тішуся твоїм подарунком. Або я тішуся, що? Я тішуся, що тобі сподобався мій подарунок. Більше прикладів в описі до цього відео. І не забудьте про вподобайку та підписатися.